Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема кут позначення кутів. А домашнє завдання таке. Які з променів перетинають сторону кута BOC? Лізочка, що ти знаєш про промені?
Що вони мають початок, не мають кінця.
Так, оце АБ – це в мене промінь чи ні?
Та.
Чому?
Тому що він має початок, але не має кінця.
Так, він має початок, точку А, так?
Та, не має кінця.
Добре, оцей промінь ми можемо назвати БА.
Ні.
Чому?
Тому що Б не має точки.
Так, ми називаємо промінь по початковій точці. Початкова точка в даному випадку у нас А, тому промінь ми називаємо АБ, так?
Та.
Добре, повертаємось до нашого малюнку. У нас є кут BOC. До речі, як ще його можна було би назвати?
Ну, можна було б назвати це О, Б.
СОБ. Не забувайте, що в назві кута вершина кута завжди є чим, Лізочка?
З другою буквою.
Другою буквою. Так, і того BOC або СОБ. Добре, от на вигляд, це який у нас кут? Гострий, прямий, розгорнутий чи тупий?
Тупий.
Так, на вигляд це тупий кут, він такий тупий і є. Добре. І у нас є промені, які або перетинають, або не перетинають сторону нашого кута. Про яку саме сторону йдеться мова, Ліза?
Про О, С.
Сторона ОС. А що таке взагалі кут?
Оце, ну, це два променя, які виходять з однієї вершини.
Дуже вірно, це два променя, які виходять з однієї вершини. Назви мені ці промені, які створюють наш кут BOC.
О, Б.
Промінь, дуже вірно, ти сказала ОБ, не БО, ні БО. Тому що ми промінь починаємо з точки, так?
Та.
Назва променя у нас обов'язково має йти з точки. І другий у нас який промінь?
О, С.
І другий промінь ОС. Також от точка початкова, і тому ми його називаємо не СО, ОС.
А, О, С.
Тобто у нас є два променя ОБ і ОС. Добре. Так які ж з променів перетинають нашу сторону ОС?
Ф, Е.
ФЕ, промінь ФЕ. Ну, це очевидно, так, Ліза? Це очевидно.
Так.
Давайте я покажу, ми продовжимо. І це дуже просто і зрозуміло. Так, він, звичайно, перетинає, промінь ФЕ перетинає сторону ОС. Так?
Так.
Добре. Чи є ще якийсь промінь, який перетинає сторону ОС?
Є.
Є. Але до того Ліза на це є сказала ні. Ні, немає більше. І чому вона так сказала? До речі, це так можуть сказати, я зараз заберу промінь ФЕ, щоб показати вам дещо. Багато дітей можуть сказати, що більше тут променів, які перетинають нашу сторону ОС, немає. Значить, дивіться, що Ліза, коли я спитала, чи промінь РП перетинає сторону ОС, Ліза сказала ні. Ми намалювали, і Ліза була дуже рада, так, Лізочка?
Ну, так.
Ти була дуже рада, тому що вона побачила, що не перетинає, просто не перетинає. Але Ліза забула один важливий момент, так, Ліза?
Так.
Який ти момент забула?
Що? Ну, що цей кут, ну це промінь.
Вона забула, що ця сторона ОЦ є чим?
Променем.
Є променем. Обов'язково, ну, це є променем, тому
Він може перетнути.
цей промінь, який можна продовжити. Ось початок цього променя, але у променя немає. Немає чого, Ліза?
Немає кінця.
Немає кінця. І ось дивимося. Наш промінь можна продовжувати. І ви бачите, що він, тільки захоче, промінь РП перетнув наш промінь ОС.
Тільки захочеш.
Це вірно?
Так.
Це дуже важливо, якщо ви маєте справу з променями, з кутами, дивіться на ту сторону, яка може продовжуватися, так?
Так.
Добре, тут ми також зробимо наш ФЕ, щоб ми також він перетнув. А ось що стосується променя АД. Він може перетнути сторону нашого кута?
Ні.
Ні. Чому?
Тому що він може перетнути іншу сторону.
Так, він може, просто він іде в інший, да, його напрямок зовсім інший, протилежній стороні ОС, правильно?
В іншу сторону. Так.
І у нас що висновок ми робимо? Що сторону кута нашого
Сторону. BOC перетинають промені РП та ФЕ.
та ФЕ, тільки два промені можуть перетнути сторону нашого кута BOC. Сторону саме ОС. Правильно, Лізочка?
Так.
Так, ми все зробили вірно. Ліза, ти зрозуміла, що треба трошечки-трошечки більше думати, так?
Так.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так. Якщо вам сподобалось наше відео, не робіть ніколи помилок, так, Лізочка?
Так.
Так, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!